Усім привіт! З вами знову Брукс. І в цьому відео я б хотів би просто вибачитися перед всіма моїми глядачами, які ждали мої відео, можливо, місяць, більше. Все діло в тому, що я ще не закінчив школу, зараз навчаюсь в 9 класі. У мене, самі знаєте, екзамени скоро мають бути, контрольні, це все. І мені, на жаль, через це потрібно було на трошки закинути свій YouTube. Ну, тому що, самі розумієте, треба поступати кудись. Ну, там чи в 10 клас, чи в коледж. Ну, самі розумієте, що через навчання, ну, не дуже легко так записувати свої відео. Ну, так що сьогодні буде ще один ролик, там, де я знову, як завжди, беру свого завойовника. Ну, будьте на зв'язку. Вже сьогодні ввечері вийде нове відео.